Світлана Чернишова. Повість "Там, де спить верба". Перша частина. Скоро приїдемо, сину. Мама легенько торкнулася мого волосся та почала перебирати його своїми тоненькими пальцями. Та не сплю я, відповідаю, не розплющуючи очі. Мені вже набрид одноманітний вид за вікном машини, і я хвилин 40 знов і знов відновлював у пам'яті останній місяць мого життя. Буремний, нервовий, повний очікувань. Я не знаю, чи сподобаються мені ці зміни, але відчуваю, що майбутнє стане непростим. Мене звати Степан, а для друзів я просто Степ. Якщо вірити тому, що кажуть про мене дівчата, високий, світловолосий, з очима, як весняне небо, міцною шиєю, широкими плечима й кубиками на животі. Але це все другорядне. Головне, нещодавно я здав НМТ і планував вступати до КПІ на міжнародні відносини. А далі доросле життя, якого я чекав з нетерпінням. Я справді спортивний. З дитинства займаюся боксом і вже другий рік беру участь у боях ММА. Через це багато уваги, захоплених поглядів, трохи заздрощів, але я ніколи на це не зважав. Тато з дідом ще з малого вчили мене не розмінюватися на дурниці, тримати удар і йти до мети. Тато. 21 квітня, повернувшись додому з тренування, я одразу пішов у душ, а звідти пірнув у басейн, там краще думати. Коли вже зібрався виходити з води, побачив маму з моїм улюбленим рушником у руках. «Привіт, мам!» – сказав я весело. «А ти чого тут?» «Синку». Тато. Підійшовши ближче, я побачив, що обличчя в мами якогось білого кольору. Вона дивилася на мене, але не на мене, а кудись на воду, неначе хотіла там щось побачити. «Мам, мамо, що?» Я хотів голосно закричати, але промовив це так тихо, що ледве сам почув. Тато загинув. Годину тому Радченко приїздив, привіз татові документи та речі. І ось іще. Вона опустила руку в кишеню і дістала звідти татів годинник. Він лежав на долоні, а я бачив, як рухається секундна стрілка. Годинник не зупинявся, як татове серце, як наше життя в ту мить. Я знову поринаю в дрімоту, але мамин тихий голос не дає мені повністю відключитися. Мабуть, з тіткою Лесею говорить по телефону. Точно. Це її подруга ще з інститутських часів, вони навіть у тата обидві були закохані. Але він зробив свій вибір 18 років тому.
Так, Лесю, уже майже приїхали. Не знаю, як там буде, як Степан, скільки він витримає, йому ж документи подавати. Звичайно, буде вступати, це ж його майбутнє, і Данило цього дуже хотів. Побудемо тут до серпня і повернемося додому. Так і я відволіктися зможу, і свекра спробуємо на ноги поставити, і Степан відпочине після напруженого року. Обов'язково зателефоную ввечері. Лесю, бувай. Я повернувся до мами, щоб спитати, скільки ще часу їхати, але машина повернула вже на сільську дорогу, проїхала ще декілька метрів і зупинилася. Мама вийшла з машини. Водій почав виймати наші речі з багажника, а я ще сидів, відкинувшись, і намагався якомога більше набрати в груди цього чистого, пахучого, знайомого з дитинства повітря. Так, чого сидимо, Степане Даниловичу, почув я радісний голос діда. Посміхнувся і вийшов з машини йому назустріч. Привіт, діду, ось і ми. Ого, та ти вище за батька, здається, міцно стиснув мої плечі дідусь. Так, вищий. Мама підійшла та обійняла діда, і таки схожий на нього. Дід уважно подивився на матір, намагаючись щось помітити в її очах. Сльози? Але мама трималася, знаючи, що свекор страшенно не любить слабких жінок, а на сльози завжди говорить, що це вода з мозку витікає. Ну що, так і будемо стояти? Он уже сусіди починають виглядати. Заходьте вже у двір, суворо сказав дід і схопив дві найважчі сумки. Мій дід – легенда, наша гордість. У свої 65 років він має вигляд 50-річного, бо продовжує займатися спортом, плаває в річці навіть узимку, а ще їздить на байку та іноді бере участь у змаганнях, які відбуваються в місті. Їли ми мовчки. Мама тільки подекуди ставила діду запитання про його спину, яка останнім часом дуже сильно боліла в нього, іноді так, що йому доводилося лежати годинами в ліжку нерухомо. Але я вже намагався швидше доїсти, щоб побігти в ліс і на річку, куди мене з неймовірною силою тягнули дитячі спогади. Натягнувши плавки, а зверху шорти, я вискочив у двір, повернув за хату і застиг на місці. За ті 7 років, що мене тут не було, краєвид не змінився зовсім. Я неначе знову повернувся в дитинство. Тільки аромат якоїсь трави додався, і я, 17-річний здоровань, помчав уперед. Пробігши дідусів город та трішки поля, зупинився біля верби, що стояла одна на межі між полем та лісом.
Біля цієї верби ми завжди зупинялися з бабунею, коли йшли на річку. Сідали на травичку під вітами, і бабуня розповідала мені різні цікаві історії про лісовиків, мавок, чугайстрів та вовкулаків. Тато хотів тут поставити лавки дерев'яні, але бабуся не дозволила. Під цією вербою не можна копати, не можна в землю нічого вбивати. Є повір'я давнє, що на цьому місці фашисти розстріляли жителів декількох сіл, а серед них була справжня мавка. Через декілька днів тут почала рости верба. Місцеві кажуть, що під її корінням поховані не тільки тіла, а ще й душі людей, і тримає їх там сама мавка з нашого лісу. Батьки тоді тільки посміялися, але про лавки більше не згадували. А я зараз дивився на це дерево, якому вже понад 80 років, і думав про те, чому люди вірять у якісь безглузді міфи, легенди, перекази, вірять зараз, коли в кожному сільському будинку інтернет, коли вже не залишилося ніяких таємниць, бо вже все давно доведено хімічними, фізичними та іншими науками. Помотав головою, щоб відігнати від себе ці спогади та важкі думки, і побіг далі. Сонце вже майже сховалося за деревами, але в лісі ще було не темно. Верхівки дубів та сосон відбивали червоне світло заходу сонця, а неподалік виднілася річка з холодною прозорою водою. «Привіт, дитинство!» – вигукнув я щосили й побіг до води. Зняв шорти і вже відчув під ногами приємну прохолоду річки. Та раптом мій боковий зір уловив якийсь непомітний рух, наче птах полетів. Але не вгорі, а тут, між деревами. І я зупинився і повільно повернув голову. Моє серце вперше за 17 років пропустило удар, потім ще один. А потім мені здалося, що воно зупинилося зовсім. Від одного з дерев відділилася постать і пішла просто на мене. Це була дівчина, така струнка, тендітна та легка, що, здавалося, неначе вона йде по піску кінчиками пальців, як балерина. Її русяве волосся хвилями лягало на плечі, а руки тримали оберемок яскравих польових квітів. Мавка! Промайнула в голові думка. Голова в мене запаморочилася, і я опустився одним коліном на пісок.
Що ж ти такий вразливий? Почув я і подивився вгору. Наді мною схилилася та сама дівчина, через яку я так розгубився. Тепер зміг розгледіти її обличчя. Темно-сині бездонні очі, трішки пухленькі губи і кирпатий носик з ластовинням. Якісь теплі спогади промайнули в моїй голові, і я сів на піску, вимовивши тихо. Світланка. Так, здивовано вимовила дівчина, простягаючи мені руку. Ми знайомі? Ще й як знайомі, Плакса, відповів я, сміючись. Піднявшись з піску, я тепер стояв перед Світланкою і дивився на неї згори вниз, бо вона була нижчою за мене голови на півтори. Очі у дівчини потемніли, видно було, що вона починає сердитися через те, що не може мене згадати, і я, як справжній чоловік, одразу поспішив їй на допомогу. Я Степан, Степ, онук діда Сергія. І тут Світланка почервоніла, а її очі змінили колір і стали прозоро-блакитними. Ой, не впізнала тебе. Привіт. Ти став такий великий, високий, такий. Так, Плакса, тільки ти мене так називав. Давно це було? Ми говорили та говорили, незважаючи на повний місяць, комарів, холодний пісок та постійні телефонні дзвінки наших батьків. Світланка після 9 класу вступила в медичний коледж і наступного року збиралася стати студенткою медичної академії. Я розповів дівчині про своє життя майже з усіма подробицями. Навіть не розумію, чому саме їй. О 12 я провів Світланку додому, а сам знову повернувся до річки. Мені хотілося зібрати докупи всі думки, проаналізувати цей насичений день і подумати, чим займатимусь завтра зранку. До того ж, я не міг зрозуміти, чого я так злякався, побачивши Світланку, чого раптом вирішив, що це мавка, дурниці якісь. Чи це сільське повітря так на мене впливає? Думки перервало повідомлення від мами, і я, усе ще думаючи про зустріч зі Світланкою, пішов у напрямку дідової хати. Вийшовши з лісу, побачив вербу у світлі місяця та струнку жіночу постать біля неї. Мама хвилюється, вийшла зустрічати, подумав я та прискорився. Чим більше скорочувалася відстань між мною та вербою, тим повільнішими ставали мої кроки. Я розумів, що жінка, яка стоїть коло верби, це не мама.
Постать була нерухомою, і за декілька метрів я зупинився, щоб розгледіти незнайомку, але обличчя видно не було. Я зробив один крок і вигукнув: «Не запізно для прогулянок?» Постать не ворушилася. Я не відчув жодного звуку, ні дихання, ні шелесту сукні. Я взагалі не чув ніяких звуків навколо, просто тиша, глибока, страшна, гнітюча тиша. Мені чомусь стало спочатку дуже спекотно, а потім з усіх боків почала насуватися паморока, а за нею холод. Зробивши ще декілька кроків, я знову зупинився. Складалося таке враження, що я учасник якогось реаліті-шоу. Тиша та туман настільки огорнули мене, що я не чув навіть свого подиху. Чим ближче я підходив до жінки, тим холодніше мені ставало. Ще крок, і ще один. І дикий страшний крик сам вирвався з моїх грудей. Я нарешті побачив жіноче обличчя, сховане пітьмою. Це була моя бабуня. Не пам'ятаю, як опинився в своєму ліжку. Перед очима стояло та ніяк не хотіло зникати обличчя моєї бабуні Наталі, яка померла 7 років тому. Що ж то ж відбувається? Що це в біса таке взагалі? Я прокручував у голові цілий день, намагаючись знайти хоч якусь маленьку ниточку, щоб за неї зачепитися. Тільки дарма. Чим більше я про це думав, тим менше розумів, що робити далі. Це був не сон, а якесь забуття. Відключився я, мабуть, коли почало вже світати, але скоро прокинувся від забутих з дитинства звуків. Співу вранішніх пташок, далекого мукання корів на пасовиську, рохкання свини на сусідському подвір'ї. Такий сільський звуковий фон не зможе ніякий штучний інтелект відтворити, бо він змінюється кожної миті, наповнюючись неймовірною палітрою живого гомону, шелестом листя, скрипом коліс, стуканням відра об стінки колодязя, дзвоном леза сокири та тихою розмовою в сусідній кімнаті. Нарешті, сказав із посмішкою дід, коли я сів снідати. Мама поставила переді мною чашку з чаєм та підсунула ближче тарілку з оладками. Сметану сам візьмеш, або ось мед. Добре, що мама була у своїх думках і не дивилася на мене, бо обов'язково помітила б розгубленість у моїх очах.
Дякую, мам. Оладки дід робив? Та я, а хто ще може зробити? Здивувався дід. Тільки Ната могла такі пекти, маленькі, пухкенькі, і мене навчила. Я намащував мед на оладок, клав його цілим у рот і запивав пахучим чаєм з лимоном та гілочкою м'яти. Пив чай, а в голові було стільки різних думок, що я навіть не помітив, скільки часу просидів за столом. Дід уже розмовляв із собаками на дворі, мама мила посуд і взяла в руки телефон. Тітці Лесі телефонуватиме, мабуть. Я ж пішов у велику кімнату. Потрібно знайти фотографію баби Нати. Ага, ось вона, на тумбі біля дивана. Я взяв світлину, щоб добре розглянути обличчя, і з жахом кинув її на диван. Мої руки затремтіли, а я ледь не втратив свідомість. Ні, не може такого бути. На цьому знімку бабуня була в тому самому одязі, що й уночі, коли я бачив її біля верби. Жовтий сарафан, а на шиї помаранчева шовкова хустка. Я присів на краєчок дивана. Так, спокійно, сказав я сам собі. Степане, ти ж ніколи не був боягузом, тому вмикай мозок і думай. Поставивши на місце світлину, я вирішив прогулятися, щоб зібрати докупи в голові всі запитання. Страх відступив. На заміну йому прийшла цікавість, азарт і навіть злість. Натягуючи футболку перед дзеркалом, помітив на правому плечі якийсь висип. Дивно, я не алергік, ніякої трави не торкався. Можливо, гілкою подряпався, коли через ліс ішов. Плямки схожі на ті, що від кропиви бувають, пам'ятаю з дитинства, але не сверблять. Спитаю у мами потім. Спочатку я вирішив прогулятися в лісі. Вийшов на город, побачив вербу і передумав. Повернувся назад і пішов через двір до хвіртки на вулицю. Учора не встиг у дворі все роздивитися, а зараз продумав про те, що який же дід молодець, хоча й чоловік, але після смерті дружини підтримує скрізь порядок. За трояндами, за ліліями, що ще бабуня садила, сам доглядає. Я зупинився посеред двору. Упродовж усього паркану, праворуч та ліворуч, розарій з плетистих різнобарвних троянд. Ось бесідка, далі колодязь, сарай, дровник. Якась нова споруда з'явилася, не було її раніше. Потім спитаю в діда, що це, вирішив я і вийшов на вулицю.
Так, я пішов до Світланки, пригадуючи, де вона живе. У цьому селі всього три вулиці – Затишна, Бузкова та Вишнева. Дід живе на Вишневій, а Світланка на Бузковій. Це хвилин 15 іти на інший кінець села. З одного боку дуже хочеться їй усе розповісти, а з іншого, що я розповідатиму? Як бабусю мертву зустрів на стежці? От як я повинен це сказати? Привіт, Світланку, уявляєш, а я вчора, коли тебе провів додому, бабусю свою зустрів біля верби. Постояли, поговорили про те, про се. Чи як? Поки я добирав слова, якими розпочати розмову, ноги самі довели мене до потрібного двору. Бузкова, 91, прочитав я вголос. Когось шукаєш? Я не відчув, що за моєю спиною хтось є, тому від несподіванки здригнувся, обернувся та побачив парубка, високого, з чорними очима та темним волоссям. Тонкі губи були напружені, а в погляді я побачив недоброзичливість та відкриту ворожнечу. Шукаю, але не тебе, відповів я спокійно. Ти чого сюди приїхав? Роздратовано спитав хлопець і додав. Повертайся у свою столицю. Він стиснув кулаки, і я побачив на лівому зап'ясті шрам, який на засмаглій руці здавався білим браслетом. Ха, Андрію, а ти не змінився зовсім. Як був запальним, так і не переріс. Я посміхнувся, упізнавши свого приятеля, з яким ми кожного літа днями гуляли на річці, гасали на велосипедах, бігали на баштан за село та тягали у тітки Віри огірки з городу. Одного разу, стрибаючи з тарзанки, Андрій обмотав мотузкою руку і почав розганятися. Під час стрибка рука зіскочила і якимось чином заплуталася в мотузці. Ні стрибнути, ні повернутися назад на берег. Хлопець намагався звільнити руку декілька хвилин, висячи над річкою, поки я не виліз на дерево та не перерізав мотузку ножем. З тих пір і шрам на правому зап'ясті. Ти вчора зі Світланкою вечір провів. Зараз до неї додому прийшов. Нічого тобі тут робити. А, так у вас стосунки якісь. Вибач, не знав. Я засміявся, але дарма. Андрій не збирався жартувати, і мені в обличчя полетів кулак. Це було так несподівано, що якби не моя боксерська реакція, я б сьогодні вже ходив з розбитою бровою. Андрій був старшим за мене на 2 роки. Чим він зараз займався, не знаю. Але видно, що парубок спортивний, із міцними м'язами на руках і ногах. Він знову кинувся на мене, але за мить вже лежав на дорозі, а я сидів над ним, намагаючись зрозуміти, чи буде продовження, чи можна вже розслабитися.
Давай руку, я протягнув Андрієві свою. А ти молодець. Хлопець посміхнувся, і його чорні очі одразу стали теплими та спокійними. Тільки про Світланку ти навіть і не мрій. Ми потиснули один одному руки і міцно, по-чоловічому обійнялися. Давно тебе не було. Надовго приїхав? Андрій уже дивився на мене доброзичливо і з цікавістю. Та на місяць або півтора. Чув, що батько загинув твій. Приїхали діда підтримати? Та ні. Я замислився. Скоріше, щоб він нас підтримав. Андрій витягнув телефон з кишені. Слухай, говори свій номер, я тобі зателефоную ближче до вечора. Зустрінемося, поспілкуємося. Я продиктував номер, подивився знов на адресу Світланки і вирішив таки піти прогулятися один.